Привіт, мене звати Дарина Дмитренко, я коуч і кризовий психолог.
Привіт, мене звати Юлія Романенко, я дитячий психолог з великим досвідом роботи. Сьогодні у нас крута тема. Як організація простору впливає на продуктивність вашої діяльності?
Почнемо одразу ж говорити про те, щоб, щоб було зрозуміло, що таке організація простору. Це все, що вас оточує вдома, в офісі, в машині і так далі. Завдяки вашому простору ви можете зрозуміти, який зараз порядок знаходиться у вас всередині і в тому числі в голові. Тому можете, якщо ви зараз в будь-якому приміщенні своєму вдома, в офісі, в машині дивитесь це відео, озирніться і подивіться, що відбувається. Якщо у вас вдома, наприклад, збираються речі на стільці, ну прям вся сім'я накидує речі на цьому стільці, або у вас підвіконня, і ви туди складаєте все, що тільки можна, або комод. Це такі горизонтальні е, е, меблі, поверхні, які збирають купу всього. Все, що не знаєш, куди покласти, все кладете туди. Або якщо в машині у вас там в підстаканнику вже стоїть п'ять стаканчиків пластмас, ну, цих паперових, і ви їх не викидаєте. Тобто зверніть на це увагу, або в шафу подивіться, якщо там речі складені не, не дуже акуратно, да, то це теж свідчить про те, що у вас є певний дисбаланс всередині.
Акуратно.
І е, тут маленька зноска з приводу творчих людей, тому що якщо ви художник, якщо ви ну, от щось таке дуже-дуже творче, то це не обов'язково свідчить про якийсь безлад, то може бути якраз велика кількість ідей, які навпаки вам, ну, вам зручно цим так користуватися. В мене є приклад знайома, яка не на офісному столі, ну там просто нічого не можна знайти, якщо ти підійшов до її столу. Mm. Але якщо ти задаєш, там, дай мені такий документ, вона знає, яку, де, <laughs> де підняти, щоб віддати. Тобто людина в цьому живе в гармонії. Зараз ми говоримо більше про людей, яких дійсно дратує постійно безлад, який забирає енергію, люди, які кажуть, я весь час прибираю, а порядку все одно немає, і це виснажує. Чого почати? Почати потрібно з того, що це можна змінити. Що це не ситуація така, що в мене там, наприклад, є діти, чоловік, їх неможливо організувати, це вони на, на, ну, цей безлад створюють. Треба зрозуміти, що діти – це наше відображення, і ми можемо їх навчити організації простору, так само, як ми можемо навчити себе. Тут теж хочу сказати, що нас цьому не вчили, тому треба розуміти, що це просто навичка, яку ви можете зараз отримати. Приведу приклад. У дві тисячі вісімнадцятому році я зрозуміла, що в мене є, в мене був такий велетенський стіл, дуже гарний, там, ручної роботи зроблений, і я завжди думала, боже, я буду там сидіти і працювати. Ні, я працювала там на кухні, де завгодно я працювала, але не за тим столом, тому що до нього не можна було підійти. Він був весь, там, там було все. Я навіть це зараз згадую, і я не можу згадати, що там було, тому що там просто отака просто хмара всього.
І мене це дуже виснажувало, тому що я могла прибрати через два дні все те ж саме. І це не допомагало. Тобто просте прибирання не допомагало. І тоді був прекрасний курс «Організація простору». Для мене стало тоді це цікаво, і я вирішила на цей курс піти. І там було дуже зрозуміло, поділено і такі інструменти, які ти береш і одразу робиш. Перше, що зробити, це зачистку. Це може бути теж стресово, особливо для людей, які важко розстаються з речами, якщо це якісь статуетки, а це, це плаття, в якому я ходила на перше побачення з чоловіком, там, або якісь там, або там це я купила за кордоном дуже дорого, або купив. Тобто тут ситуація, що важливо зайнятися першочергово, це викиданням. Одразу буду теж говорити про себе, що, наприклад, для мене було важливо повикидати речі, тому що я з цих жінок, у якої було купа речей, але нічого було носити. І я потім зрозуміла, чому, тому що в мене там кількість штанів там, або там юбок не співпадала з кількістю верху, воно все не сочеталося, воно все один одному не підходило, і зазвичай це були речі в хорошому стані, яким було там десять років. І такі, ну як можна його викинути? Воно ж в хорошому стані. І от, ну, тримаєшся за них. Завдяки допомозі, ну, наприклад, куратору цього курсу, коли тебе підтримують, коли тобі говорять, що ти заробиш ще, в тебе будуть гроші, щоб купити, тому що зазвичай ми боїмося викидати, боїмося, що потім не буде коштів, щоб це купити. І я в прямому сенсі викинула все. В мене стояло три мішки велетенських одягу, а в шкафу залишився один спортивний костюм, один якийсь комбінезон, не знаю, може, дві футболки. От в прямому сенсі. Це був грудень місяць, і прям це був... А, ну і залишився один теплий е, спортивний костюм. Оце, напевно, оце він, в якому я потім ходила деякий час, поки зрозуміла, в чому я хочу ходити. І я пам'ятаю, що мені чоловік казав, ти що? <laughs> Це стільки, стільки речей, стільки, це ж потім все купувати. І я прям налаштована була це викинути.
Угу.
Це було в грудні, потім весною я зрозуміла, що нема сенсу витрачати гроші просто так. Я пішла до стиліста, це виявилося теж абсолютно недорого. І який мені порадив, що купити достатньо там брюки, джинси, шорти, футболку, там, блузу, ну, тобто порахувати.
Угу.
І я зрозуміла, що я, в принципі, там за два-три місяці можу купити той костяк, який мені потрібен. І в мене буде одяг, в якому мені буде комфортно, і при цьому в шафі буде порядок.
Угу. Тому що, наприклад, не тільки шафа, а ще робочий стіл. Ну, про шафу я теж, до речі, до, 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 доповню. Я так зараз ставлюсь до шафи. У мене, скажімо так, фінансовий потік грошей такий собі, ну як, скільки змогла, стільки заробила. Тому я чітко розумію, у мене в шафі висять речі. Значить, цей сарафан я можу одягнути, наприклад, з цим піджаком. Більш той піджак ні до чого не підходить, до речі, тільки з цим сарафаном. І я собі розумію, у мене є така кофтинка, до неї в мене є джинси, до неї ще можна підібрати спідницю. І я, ну, цілеспрямовано, наприклад, коли розумію, що мені треба щось підкупити під сезон, я шукаю вже під ту кофтинку або під той піджачок. І тому в мене якби той простір теж там більш-менш організований в шафі наразі.
Ще для того, щоб почистити, наприклад, шафу, мета, з якою я роблю це. <laughs> Я збирала багато речей і передавала людям-переселенцям. Наприклад, так, і я розуміла, що їм це важливіше, їм це потрібніше, і я почистила дуже гарно свою шафу. І, ну, чи на жаль, чи на, на щастя, але я допомогла людям і в той же час навела порядок і в шафі, і в голові, і в своєму гардеробі. А ще хочу додати, знаєте, такі теж е, штуку, яка мені допомогла в організації простору, наприклад, робочого столу. Тому що я кожен ранок починаю, як ото з твого дерев'яного, а у мене свій робочий простір, свій робочий стіл, і я кожен ранок починаю з нього. І раніше, колись цікавилася давно вже, як організувати простір. Дивіться, така підказочка, що для вас тут пріоритети поставити, наприклад, да? Що для вас важливо? Права сторона столу, навіть третя його частина, така, ну, от сама права сторона столу, це соціальний аспект вашого життя. Це те, це ваше, скажімо так, ну, комунікації з соціумом, грубо кажучи, так? Тобто, що для вас важливо в організації вашого саме роботи, якщо особливо ви працюєте з людьми. У мене там стоїть комп'ютер, і у мене там стоїть е, така підставочка, і на ній лежать, е, скажімо так, документи важливі, ті, що зараз я з ними працюю, і, наприклад, там різні роздруківки для занять. Ті, що мені потрібні на тиждень. От вони лежать у мене там. Так? Це мій такий робочий простір. Я кожного ранку приходжу і дивлюся зошит. А ще в мене там лежить великий зошит, який я записую вручну. <laughs> Я дуже люблю, прямо А чотири формату. І в мене там кожен тиждень написаний мій режим. І я приходжу зранку на роботу так, у мене сьогодні заняття такі, такі, такі. Я беру, піднімаю все з тої папочки, такої підставочки, верніше, і розкладаю все. Значить, у мене заняття з такими-то дітками, мені потрібно оце, оце, оце. Я розклала на столі, а розкладаю я на столі у верхній частині. Верхня частина столу, скажімо так, та, що найдальше від вас, це ваші думки, все, що відбувається у вас у голові. Я там все розклала, і у мене в голові план на день. Чіткий, знаєте, <laughs> просто організований. Далі, ось зона, яка прямо перед вами, це ваше теперішнє. Ось що ви зараз робите. У мене там завжди лежить цей зошит мій улюблений, <laughs> А чотири формату і ручка. Я там все записую, що мені потрібно, які сьогодні потрібно зробити дії. А ліва сторона – це ваше минуле і те, що може тягнути якісь проблеми. Там краще всього звільняти. У мене там чисто. <laughs> Мене там нічого не турбує, тому що, ну що, не варто оглядатися назад, правильно? Ну все зробили, то вже зробили. <laughs> Я так вважаю, і тому я минуле відпустила, я його <laughs> легко відпустила, і в мене там чисто-чисто, нічогісінько немає.
Тепер у вас є, що робити з шафою, зі столом.
Угу. З шафою?
Що робити далі?
Да. Угу.
Коли у вас вже ви виконали все зайве, Причому там можете ж це робити в аптечці. В аптечці взагалі добре робити цю чистку, тому що термін придатності в ліків є, і варто від те, що вже пройшли термін придатності, варто це викидати.
О, угу.
Це можна перевірити в ванні, в ваших шафах, там якісь баночки, скляночки, все, що позакінчувалося, викидайте це. Е, на кухні те ж саме. Якщо, наприклад, є там, от в мене в нас колись там стояла крупа, яку там ніхто не хотів їсти, не треба її зберігати там на якийсь незрозумілий момент.
Угу.
Тобто те, що вам не смачно, викидайте. Теж від цього легко прибирайте це зі свого життя. Наступний етап, що ви робите після того, як все повикидали? Вам варто зрозуміти, де у вас що зберігається. Наприклад, якщо дитина грає в іграшки стоять в дитячій кімнаті, але дитина з вами постійно проводить час на кухні, на підлозі грається, нема сенсу, щоб туди-сюди ну, дьоргати, тому що ви витрачаєте час, ви нервуєтесь через те, що, Боже, знов не прибрано. Поставте додаткову коробку собі на кухні, там, де дитина біля вас грається, для того, щоб для вас було це легко.
Активно.
Тобто е, організація простору створена для того, щоб прибирання було швидким, щоб ви могли прибрати за три хвилини.
Угу. Угу. Угу.
Для цього у кожної речі має бути своє місце. Якщо у речі немає е, свого місця, то вона, звичайно, буде або на стільці, або десь на столі і буде захламлять вам все.
Угу.
Тому перед тим, як все розкладати, зрозумійте, наприклад, всі речі лежать у нас в цій шафі. І всі речі тоді туди складайте, не треба їх розподіляти по всьому, по всьому, по всьому. Якщо ви розумієте, що у вас там шафи в дитячій кімнаті немає, або там якогось комоду, а дитина вдягається там, організуйте там, купіть якийсь комод.
Угу.
Ну, зараз навіть з приводу фінансів, якщо нема можливості або нема уявлення, як ви хочете, щоб це виглядало, зараз є, які можна купити на, ну, на короткий термін, там якісь пластикові ящики, які можуть вам теж в цьому допомогти.
Так.
Або, забула, як називається, вішак, щоб поставити, да, повішали, якщо потім вам він не потрібен, ви можете його перенести в коридор, такий мобільний, його можна скрізь пере-, пересувати.
Угу. Звичайно, так. Угу.
І після того, як ви зрозуміли, де у вас що лежить, так і треба робити. Я, наприклад, взагалі можу там взяти якусь коробку і іду всі речі, які по квартирі лежать на своєму місці, не знаю, там ключі, якісь там документи, якісь там папірці, книжка. Я все склала, і поки йду по квартирі, я все розкладаю по своїх місцях. Це поставила в шафу для книг, ключі повісила в ключницю в коридорі, і виходить, що вам прибирання буде настільки легким, просто легким.
Угу.
Я зараз помітила, що в мене е, поняття прибирання – це пилисос і помити підлогу. Тобто прибирання, розгрібати там щось і так далі.
Так.
Причому з приводу дітей, те, що я сказала, якщо ви так будете робити, дитина це буде сприймати як гру і буде повторювати. Тобто вона буде цим гратися, тобто збрати теж свою коробку, складати туди іграшки і розносити.
Угу.
Якщо дитина постарше, вона теж буде дивитися, не те, що ви кажете, поприбирай, а вона подивиться і така, о, <laughs> Я так зроблю.
Угу. Я так зробила з молодшим сином генеральне прибирання іграшок на вихідних. Я взяла йому коробку, поставила, говорю так, дивись, оце коробка, ти можеш в неї наскладати все, що тобі потрібно зараз для гри. Оце, що тобі хочеться, ми граємося. Для цього ми що зробили? У нас є два таких, чотири великих таких ящика на кольосиках прозорих. Ми повністю все з них вивалили і розібралися. Тут будуть машинки, тут будуть треки, тут будуть лего і так далі. І поки ми, я складала, я складала, <laughs> він сказав, мені то набридло, то та коробочка невеличка, вона наповнювалася, ой, клас, це цей солдат, ой, клас, це цей танчик. І він назбирав собі туди купу іграшок, він був зайнятий тими іграшками, які йому цікаво, а я то все бистренько поскладала в чотири коробки, чотири цих ящика. Тобто така систематизація і генеральне прибирання все-таки системати... ну, потрібно робити систематично, десь як вам комфортно. Мені комфортно якось сезонно, у мене чомусь так відбувається. Літо, десь отак початок, і там осінь, коли зачіпається ще шафа. Коли в шафі треба е, посортувати, да, речі трішечки якось так, бо сарафан висить зим, взимку, думаєш, <laughs> на що він висить той сарафан?
Поміняти місцями.
От коли такі сезонні зміни, то я паралельно і роблю генеральне прибирання повністю всіх іграшок і, і шаф. Ой, не повірите, скільки всього викидається, просто думаєш, звідки цей пульт якийсь. Ми так і не здогадалися, у нас три пульта з сином залишилися, ми не знаємо, до чого вони, і ми їх відклали, говорю, давай розберемося пізніше. Тобто, да.
І чим легше ви відпускаєте, тим легше приходить нове.
Звісно. Угу.
І, можливо, ще вам це допоможе. Наприклад, от як з аптечкою, класно взагалі виписати список всіх таблеток, щоб вам не перешукувати всі ліки.
Угу.
Якщо у вас буде список, і там буде просто написана там назва ліків, ну, бажано написати для чого вона, що, якщо ви не всі пам'ятаєте, що для чого.
Угу.
Написати, наприклад, це від там, болі в горлі і написати термін, коли закінчується. Тоді вам взагалі не треба прибирати в, ну, в цій аптечці.
Угу.
Ви приходите, дивитесь по списку, ага, цей, цей, цей вийшов термін, ви викреслили, взяли, викинули. Якщо ви розумієте, що вам ці ліки потрібні, наприклад, як там жаропоніжаючі, щоб вони були, то ви просто йдете і одразу купуєте.
Угу. Угу.
І тоді не буде ситуації, що, наприклад, піднялась температура, а немає.
А немає.
Тобто ви будете цим управляти. Чим більше ви будете розуміти, що ви управляєте своїм життям, ви створюєте систему, тим менше у вас буде підніматися тривожність. Тому що коли на загальному там якомусь тривожному фоні ще додається якісь незручності вдома, там ви не можете щось знайти, там якесь взуття, якусь футболку, якусь книжку, якісь документи, то це піднімає вашу тривожність. А це може вам все спростити. І точно так же, коли ви викидаєте там, наприклад, непотрібні речі, маленькі речі, великі речі, там якісь, ну, щось ви викидаєте, ви одразу пишете список.
Угу.
Треба докупити то-то, то-то, то.
Да, то-то, то-то,
І таким чином ви все усвідомлюєте, ви розумієте, що взагалі у вас вдома є, ви розумієте цінність цих речей, які вам дають емоції. Це, до речі, важливо.
Угу.
Коли ви будете викидати речі із своєї шафи, не треба вигадувати щось дуже важке. Ви просто берете речі і е, на неї дивитесь, і дивіться на свої емоції. Це, ну, вони будуть в перші дві секунди. Якщо у вас таке, типу, боже, то сразу викидайте. Не треба думати, скільки це коштує, де ви купували, з ким ви там були, коли купували і так далі.
Угу. Угу.
Просто, якщо емоція вам не дарує радість, звільняйтеся від неї. Взагалі це стосується будь-яких речей. Зубної щітки, якогось крему.
Ага.
Якщо вам не подобається запах, ви тільки купили, а вам не подобається запах, не мучтесь ви, не, не мажтесь тим кремом.
Ага.
Приберіть, краще, ну, або краще взагалі не користуватися таким кремом. Або потім купите собі інше, або одразу. І одразу напишіть собі це в список.
А ще цей список, він знімає стрес. <laughs> Буває так, що він лежить цей список, наприклад, ну, у мене не завжди виходить одразу піти все купити. І проходить певний час, наприклад, місяць, і думаю, боже, а воно мені оце взагалі не треба. Я от якби місяць-два прожила без цього, і, мабуть, мені отам е, пшенична крупа не потрібна, <laughs> по суті. І я його викреслюю, і все, ну, воно якось е, навіть звільняється простір, тому що, ну, зникають речі, які е, нам не потрібні. Ну, в мене так буває інколи.
І список подарунків легше формувати. Коли у вас є розуміння, чого ви хочете, то коли виникає питання, що тобі подарувати, у вас немає такого, боже, я не знаю, стільки всього треба, або навпаки, там, боже, я навіть не знаю, що мені треба.
Ага. Ага. Угу.
То ці списки вам допоможуть розуміти, що о, а я хочу оце, і хочу ось це. І це про мрії, це про те, що ви прагнете до чогось.
Угу.
Це теж допомагає рухатися вперед. І, до речі, про, про що це взагалі вся тема? Про те, що ви можете почати, почати з зовнішнього. В мене був такий шлях.
Ага, да, так, давай.
Я почала прибирати простір навколо себе, і в мене почало змінюватися ставлення до себе, до своїх бажань.
Угу.
Я зрозуміла, що о, так а я ж хочу оце, оце, оце.
Угу.
Тобто інколи ми рухаємось зсередини назовні, тобто ми спочатку йдемо до психолога і потім змінюємо це назовні. Можна навпаки піти іншим шляхом, почати спочатку з організації простору, з викидання і усвідомлення, оце мені подобається, це не подобається, а потім вже йти глибше, наприклад, йти в роботу з психологом, як, наприклад, у нас.
Угу. Угу.
Ми практикуючі психологи, Юля працює з дітьми, я працюю з дорослими. І, до речі, не забудьте поставити вподобайку, підписатися, написати коментар.
Угу.
Ми будемо вам дуже вдячні за зворотній зв'язок по сьогоднішній темі.
А я ще хочу ж закінчити думку, як же ж впливає на продуктивність все-таки організація простору. Ми з тобою, до речі, колись говорили, не знаю, чи записували відео, скільки консультацій може провести терапевт, психолог, неважливо, так, з, щоб вони були дійсно продуктивними. І я задалася цим запитанням, так, ну от наскільки мені допомагає організація простору? Я, наприклад, в суботу, коли в мене більш вільний графік, складаю для себе знову ж таки на тому самому робочому столі базові завдання, базові якісь коробочки сенсорні, будь-що, що мені потрібно для занять, бо я розумію, що в мене будуть такі-такі дітки, так? І вже коли дитинка приходить, у мене вже є базовий набір завдань, я швидесенько їх підставила, ми працюємо, а додатково я відкриваю шафу, в якій, звісно, все в судочечках, в лоточечках <laughs> і рівнесенько стоїть, і вже дістаю будь-яку іншу іграшку. Але це також допомагає дитині зробити власний вибір, тобто я відкриваю шафу, кажу, а тепер ти можеш обрати будь-що, що тобі хочеться, і ми будемо з цим гратися, так? Тобто я даю можливість вибору дитині. І виходить так, що завдяки тому, що а, мій робочий простір організований, все чітко прописано, і зранку я вже знаю, які коробочки мені, які завдання мені потрібні будуть, я можу максимально е, більше провести занять. Тобто мені не потрібна перерва півгодини між заняттями для того, щоб е, підготуватися. Я можу поставити е, заняття одне за одним, і мені собі дитинка прийшла, там п'ять хвилин з мамою поговорили, взяла іншу дитинку і працюю далі, воно продуктивно виходить. Тому організація простору дійсно впливає на продуктивність вашої роботи, ким би ви не працювали, навіть якщо ви просто мама. У вас звільниться час для того, щоб провести його з дитиною, правда?
Спробуйте, це дійсно працює, і потім поділіться з нами, як у вас це виходить.
До нових зустрічей!
До побачення!